Це дуже красиво, дівчатки. Це не спаркл з мас-маркету. Це трохи інший рівень, особливо приємно, що це наш український бренд. І зараз я хочу показати вам макіяж саме з цією палеткою. Називається ця палеточка «Небесний танець». А знаєте, що мені це нагадує? Це мені нагадує історію Тамі Танука. Хто візажист з досвідом або хто знає, про що йде мова, той зрозуміє мене. Тамі Танука, у них теж була така концепція з казковими назвами і дуже гарні сяючі продукти. Але Made in Russia все зіпсував. Тож зараз я в пошуках аналогу до цих позицій. Знайомтесь, Віді, шикарний вибір класних кольорів, топерів, спарклів і всяких красивих сіяшок для макіяжу. Вони є як в палітках, так і в окремі. Для нанесення буду використовувати два пензлика. Один наносить, другий тушує. Одразу беремо того, який приплюснутий у основання, пласкенький. Беремо колір світлішого відтіночку. Беремо колір світлішого відтіночку, знімаємо надлишки і переносимо на повіку. Глазки в пол. Починаючи з центру повіки, обережно, аплікативно заповнюю всю рухому повіку, піднімаючись вище складочки. Доки мені підніматись, доки я наношу затемнюючий продукт. Открой глазик.